Благодійний дитячий ярмарок, майстер-класи, бібліотечний пікнік та презентація книги Семена Кравченка. Так, Центральна бібліотека імені Івана Бевза відзначає п'ятдесят років. Арсенал книгозбірні налічує близько трьохсот тисяч книг. Крім прямого призначення, тут проводяться культурно-освітні заходи, майстер-класи для дітей, програми підтримки, також функціонують гуртки та клуби за інтересами. Сюди приходять не лише за ексклюзивними книгами, але й щоб відпочити та розважитись. Всі кошти, які зберуть під час заходу, підуть на підтримку Збройних сил України. Бібліотека імені Івана Бевза працює вже п'ятдесят років. Вона знаходиться на першому поверсі житлового будинку і нараховує близько трьохсот тисяч книг. Під час річниці на території закладу організували шість майстер-класів, де учасники та учасниці зможуть створити власні листівки побажання для воїнів, сплести патріотичний браслет, виготовити ароматний мішечок із натуральних трав та створити міні-ляльки-мотанки.
першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року відчинила двері Центральна міська бібліотека. І, власне, від цього починається уся історія централізованої бібліотечної системи. Тому ми сьогодні зібралися разом, щоб відзва-, відзначити цю подію. Е, довго вагалися, чи будемо відзначати, чи не будемо відзначати. Е, але, е, розуміючи, що сьогодні і книга, і друковане слово, і культура надзвичайно важливо, ми вирішили все-таки, що ми маємо відзначити цю дату, але ми маємо не забувати, кому ми завдячуючи тим, що ми можемо працювати, розвиватися, е, займатися своїми дітками, то цю подію ми, звичайно, приурочуємо нашим Збройним силам України.
На захід прийшов наймолодший письменник Семен Кравченко, десятирічний майстер слова переселенець із Харкова. Разом із родиною переїхали до Вінниці два роки тому.
Я вирішив е, написати цю книгу, мене надихнув український автор Олександр Ісаулов. Е, Я перечитав всі його книги, які знайшов, але я знайшов не всі, мені три прийшлося докупити у книгарні. Е, То коли я дізнався, що він помер, я вирішив продовжити його талант і щоб дітям теж було що читати. Е, А книга про те, як молода пара вкрала іграшки, і юні детективи е, Сергій та Андрій беруться розпутувати цю справу.
Кошти, зібрані під час заходу, спрямують на закупівлю еф пі ві-дрона. Безпілотник передадуть захисникам сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. А ще військовим передадуть вироби-обереги, які виготовили діти. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».